Викопайте будь-який соняшник, без різниці, кращий чи гірший,
Та ладно, от ну цей.
щоб два не копати.
Тобто із ярусом на нього менш гербіцид подіяв.
100%.
Золоті слова.
100%. Ну ви бачите.
Пригнічення на ярусі набагато менше. Гербіцид він по-любому давить.
Ні, то ти дивіться, ні, просто блиск і видно, наскільки живий цей листок, да? І подивіться на поверхню цього листка.
Він одійде, він одійде.
Він відійде.
Мінімум 5-7 днів вегетації ось тут додавалося.
А там забрали. Іменно, от, видно чітко по, ви бачите, по кольору. Ну, ви самі бачите, да?
Да, тепер побачили.
І по розвитку.
І по розвитку.
І ось дивіться, це ж робилося все ж в один день.
Все в один.
Все в один. Чого?
Ідентичні умови.
Да.
Крім Iaros.